Йоу. Ми повернулися на нашу мега-ферму. І хто не бачив, як ми заготовлювали траву, рекомендую подивитися. Воно. Воно. Все. Це реально просто все. Я теж думав, що буде з того міні-поля побільше. Але так вийшло. А якщо так вийшло, то стільки й буде. Корм для коров. А, ти що заклеєний? Ти чого не пропав? Сюди. Не хавка кінчилась. Тільки ж вже навоз, а от молочка нема і нових звіряток. Та бичок я. Я не знаю, на що мені один бичок, один того. Два тих, два тих. Ну, хай будуть. А ми тим часом на фурі. Поїхали. Парковка. Маленька, гарна міні-парковка. До речі, хто питає, чому там мало грошей. Чого твої фари включені? Не поняв. То я купив замість нашого того лукавчика цього. І ще, оказується, там було трошки, небагато. Я знайшов лісонок. 8 штучок. Тепер я беру бігли коні під мостами, золотими копитами. Дзень брязь вийшов князь і упав у грязь, не просту, а золоту, загубив свої часи. Поїдемо на фенді. Ми ж встигаємо по часі. Культивувати і засіяти. Це поле не будемо так, як надо. Творити чудеса. Я скоро заправлять придеться. Кидаємо протика, розвертаємося і йдемо шукати там культиватора. Те поле дискувати вже не будемо. Це вже пізно. Треба на зиму його дискувати. Нам треба буде собі плуга купити. Обов'язково.
І, звісно, що зводив ще до другого. До кума, хай нам дасть пару тисяч. Або участок з генераторами. А то наших грошенят ні на що не хватає. А ну, як у нас там? Скидки? А, все як і було. І тобі? Перевернися. Все, фенд в кущиках росте. Розворотом розкладаємо на ходу. Тепер ще треба це все скультивувати. Це поле. Опускаємо. Ой, не того опустив. Опускаємо. І пішов. І пошло дело, і пошло дело. І пошло дело, і пошло дело. Ой, я поки що найміта поставлю, хай то грається. Але я бачу, що то він буде врізатися в забор. Надіюсь, не буде. Де як наші головки? Всі нямають. Де воно не нямали, нам треба більше коров купити. Ладно, це прямо зараз зробити. І куплю телят. То не хватає грошенят і так. А ти їх куплять вже? А, ну, значок. У нас є такий баунті, і такий баунті, такий баунті і такий баунті. Який то ми купимо, давай, такого баунті, міні-баунті, чи такого баунті, міні-баунті. Давай таких от два баунті. Все, два дорослих баунті купили. В принципі, ще два дорослих баунті будуть давати нам ще більше трошки молока. Але я хочу таки глянути, як у нас тут фен справляється. Ну, косяки, звісно, що після його я вже там підправлю. Як, допустимо, це його косячок. Тільки не до кінця поля їдь, не до кінця, не до кінця, не до кінця. Що тормози? Це його косячок теж ісправлю. Тепер треба дочекатися, поки він закінчить роботу. Опа. Якраз ідеальний момент, щоб його звільнити. Я просто прямо рівно поїхав, щоб потім його зразу рівно так поставити, він так вже працює, і щоб без косяків, а цей косячок. Ай, не всього. Розворотикс. Вускатикс.
Так, тут задня. Попрошу вас підписатися на канал, бо я бачу, що ми пішли вперед. А тепер, можливо, ми навіть встигнемо до Нового року 50-ку добити. Я дуже вас прошу. Зробіть це. Давай, газани. А зараз ми ще за сіялкою зганяємо. А прямо тут шики брязь. А тут ще доїдемо. Поставимо Ваську, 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 Ваську. Хай руки вгору дай роботи. І тоді вже я сяду за сіялку і пожену работати. Я придумав. Я поставлю наш наміт, а ми поїдемо щось інше робити. Ми поїдемо шукати колекціонки. А до кума ми поїдемо пішки. Побіжимо до кума. Так, ага, хто буде сіяти? Давай Джон Дір. Ні, це зешника перший раз заведу. Його колеса трохи грязні. Походу, його ніхто не мив, ну не заводив. Білорусь до цього. За сіялкою всередину зараз запхаємо. Задній хід. Якось так. Ай-яй-яй. Короче, не встигати МТЗшника і до кума. Наш силос наш не ферментувався. Не сіять будемо точно не пшеницю. Ой, не то переключаю. Вай. Ячмінь. Так що нам зараз дозволяє посівний календар? Сою ні, моноовес, канолу, пшеницю або ячмінь. Я посіяв би ячмінь. Ні разу його не збирав. Тут у нас поле полем, а я їду на іншу сторону. Ставлю нашу Васильку. Все, цього наміта буду звати Вася, того Володя. Не знаю, що так я просто так захотів.
Все, ставимо Ваську. Тракториста. Хай летить. А самі викликаємо автобус. Де у нас зупинка була. Кому там об'єкт мішає? Їдуть. Так, а їхати нам треба до нашого кюме. Кюме, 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 кюме. От сюди. От сюди. О. На лісопилці нічого. Все, приїхали. А, колекціонка зразу. Дякую, куме, за грошики. А кум мені ще такого зробить подарочка. Опа. На той бік теж треба буде піти. О, там ще багато подарків. То щедрий. Там ж вже на бревнишках бачу. Скільки він тут їх порозкидав. Халявні гроші. Це муть я тут самий генератор. Ще на кришу воно. Зараз ще колекцію зберу. Я так пам'ятаю, тут це все. Ну ні, ще не все. Ще воно дає. Просто халявні гроші. Ладно, що поговорили з ним. Він мені сказав, на цьому такому міні-сінокосіку є пара генераторів. Ну, йдемо глянемо. Який я знайшов би, де він? 25-й, це ще далі. Туда нам надо, не бачу. Ще 25-го, бачу тільки 26-й. А він там деталі. Тут. Може, спина заболіла. Ага, то це, оце, ой, а той 25-й? Да, це наш участок. Гляньте, тепер це наш участок. Скільки тут найміце закінчив роботу. Йдемо быстро до нашого найміта. Да, хорош, хвилю. Косячки тільки быстренько ісправити, поки туди МТЗшник не догнав. Газуй, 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 газуй. МТЗшник уже майже там. МТЗшник уже їде. Він там уже проїхався трошки. Ну нічого, я хоча б тут трошки підправлю.
Я мало нос не прибрався. Так, фен теж поработав. Тут що не засіяно? Ще один косяк підправлю, підправлю. Два поля з урожаєм в будущем. Мы будем. Ёкарный был. Жорстко, жорстко, жорстко. І що делати? Нічого. Все поладив. Я от мені мало трошки місця. А ну, віддалити. Все. Тепер мені достатньо місця, щоб розправити свою спинку. Боже, олені. Олені. Злякався олені, що культиватор розкинув. Але для коровок, походу, треба ще подстілочка, якої у нас не каплі. Що, беремо грузовичка та й погнали? Ні. Конечно, що ні. Даємо задню. Паркуємо. Йдемо шукати колекціонки. Я точно зуб даю. Це 100%. Мільйон. Кажу. Отут о, стопудов є колекціон. Стопудов є колекціонки. Зараз я їх нащупаю. Та поки що їм тут навіть не пахне. Зараз походимо по кружку. Ви ж мені дізнатися, що це таке? І де, куди я попав? Ну, а тут зверху вже є колекціонка, а воно мені показалось? Показалось. Ага, походу, все-таки тут немає колекціонок. Карта, кінець, це просто океан. Наживо. Тут о, зуб дають, тут 100% є. Тут мусять бути колекціонки. Ну, іншого місця немає для ідеальної нички тут колекціонок. Десь тут, тут. Через забор тут. О, тюки. Можна красти. На жаль, не можна. Ладно, ми на базі. Так, тут хай МТЗшник досіює. Я таки провірю, чи він там все-таки засіяв чи ні. Ну ж, гігантський пропуск. Видно.
Тут ж нічого нема. Просто на тому місці, там, де я стою. Там ж нічого нема, там ж гігантський пропуск. Ну, окей, допустим, пропустим. Тут пшениця у нас. Але я хочу, щоб сілос быстренько ферментувався і ми вже для коров закидали на хавочку. А вони нам заміну давали. Ні, дякую, не хочу. Але вже ми на цьому будемо закінчувати. Сьогодні коротке відео, без жодної ускорення. Просто коротеньке відео. Про, так сказати, кума, який дав нам дуже хороший прибуток. Ладно. З вами був Тіма, підписуйтесь на канал, обязательно підписуйтесь. Ще 4 підписки, да і все, халява, халява, 50 підписників. Буду вам дуже вдячний. А з вами був Тіма, всім пока.